California dreaming about you.
Всім привіт, любі друзі! Я вирішив записати вам відос про, можна сказати, огляд про Chieftain на 9 рівня. Я його, до речі, виграв в режимі Waffentrager, який у нас он спадщина. Виграв цей танчик. Використав, можна так сказати, свою удачу, і фортуна мені усміхнулась, і я виграв цей танк з другої попитки. На другий ж день, звісно, це була друга попитка. У мене там є стрім, на якому я виграв. Я, звісно, дуже радий і неочікувано, чесно. І хочу якраз вам показати, розібрати огляд цього танка і показати бій, як він себе відчуває. Наскільки він актуальний зараз і взагалі, як він себе реалізовує в бою. Що до чого в ньому, так і т.д. і т.п. Отже, огляд по танку. Він, виходить, у нас ТТ 9 рівня. Можна сказати, аналог десятки Chieftain того, що всі, звісно, хотіли б собі в ангар, бо то нереально імба. Но тут, чесно, чуть-чуть подвох є, бо того, що це, типа, він схожий реально до Chieftain 10-го, но трошки з другими характеристиками і дев'ятка. Розкажу вам про цей танк. Так отже, <clears throat> приступимо. До речі, можу навіть показати буде зрівняння Chieftain 10. Ось, до речі, давайте приступимо до зрівняння. Вони, бачите, навіть похожі між собою дечим. Вогнева міць, звісно, десятки краще, то есть альфа більша, пробой кращий, скорость хужа чогось. Да, трошки є таке. Швидкість горизонтальної наводки, це типа пушка. У кути мінус 10, це дуже ідеально, я б сказав би, це прям імба просто реально. Сведення, звісно, десятки краще, точніша пушка. Урон ну, більше стріляє, ХП більше, бо це десятка, да, по корпусу крепший, по башні почти однаковий, але зараз я вам покажу різницю, що до чого. Рухливість десятки теж краще. Ну, це типу реально аналог, можна сказати, це його, можна сказати, так, старший брат, це менший. Можна сказати, брати вони трошки є такі. Отже, приступимо до пушки. Що в нас тут по цьому? Середня шкода 400, це і нереально, це, можна сказати, я б сказав би, мінімальна пушка, ну, типа мінімальна альфа стяжів, але і не, бо є й хуже, є 320, наприклад, там того самого Льова. Тут у нас 400, то есть це хороша, можна сказати, середня ця є альфа. Бо там є 75-го, там вже 500, 490 у нього вилітає, ну, типа. <clears throat> То есть, по пробою, що сказати, чесно, пробой непоганий, дивіться, 262 под калібр. Ну, а зараз скажу знову ж мінус який. Тобто, плюси 262 на звичайних снарядах, тобто, які стоять 1000 у нас з цього нашої ігрової валюти. А калібр голдовий, можна сказати, так скажу. Коштує 4800, трошки, звісно, мінус піде.
Подкалібри мають свій мінус на дуже велику відстань. Якщо ви стріляєте там 300-400 метрів, то кожен раз подкалібр там пару відсотків, можна сказати, зразу падає пробой в нього на дистанції. Во. <clears throat> Тобто ви вже там маєте не 260, а десь 250, он даже покажу, ну наведе. О, бачите? Середнє пробивання, то есть 262? Да, в смысле 262. А, бачите, да. 262, 245. То есть ви ж стріляєте на дальність, там десь метрів 500 вже здалека. Получається вже промахуватися. Тобто не промахуватися, а пробивати буде не так. Тобто 245, можна сказати, розчитувати. На середній дистанції там десь буде 250, а близька і поблизу, то есть буде вже 262, так як треба. Так само на голдових у нас іде 310, 290. Ну, трошки, да, хуже, но, звісно, на голді тільки з десятками можна грати, бо пушка в нього реально непогана. Фугас, до речі, бачите, середнє пробиття 120, тобто в хеш фугаси може заходити там картони або добивати танка, чисто я взяв 5, бо можна інколи реально танка там десь 50 хп буде добити його нормально вже. Має, по ідеї, проходить альфа. Значить, 120 пробой, тобто це мені подобається. <clears throat> Отже, плюс непоганий пробой, но мінус те, що подкалібери, вони, звісно, плюс те, що швидко летять, мінус те, що пропадає пробиття на дистанції. Во. Так, про пробой, можна сказати, розказав. Далі. Скорость 6,8, це перезарядка в мене там виходить 9,8, почти 10 секунд. Ну там ще можна якусь оборудку поставити, чи грати на якихось цих доп пайку, хто нас статісти любить, можна пограти. <clears throat> Отже, перезарядка непогана доволі, швидкість 29,57. Ну, типу, повертає, до речі, непогано і не прям хорошо, бо є там, наприклад, порівнюють з концептом B, вроді казали, то виходить, цей танк чуть-чуть йому уступає, от чесно. Далі, кути мінус 10, то есть це взагалі ідеально, зараз побачите чому, бо тому що від позиції цей танк просто рве. Я там бій покажу вам. Час сведення в нього, чесно, чуть-чуть більший був, бо того ж десь 2,5, але я йому поставив скоріше наводку, і виходить, що він 2,2. Тобто, наверное, там вроді би фаза мала так само пробой, тобто сведення, і танк, до речі, непоганий на середній дистанції, навіть попадає. Розкид 0,34 це не прям і хорошо, і не прям ужасно, це взагалі хороший, це, можна сказати, показатель СТшки якоїсь, тобто пушка більш-менш точна. Но все залежить, звісно, від ВБР. Урон середній такий 2400 більш-менш.
Ну, можна ще трохи прокачати. Так, далі, можна сказати, живучість нього, до речі, по броні. Підійдемо нарешті до броні його. Переходжу я в мод. Тут броня, до речі, дуже така специфічна, от чесно кажу. Дуже топова в нього башня. Ну і башня теж мінуси має. І дуже в нього рандомний і дуже нестабільний, чесно, корпус. Тобто, що ми маємо? Башня реально крутезна, зараз я покажу броню. А от корпус, чесно, от СТшки, я б сказав би. Ну інколи вона теж танкнуть може. <clears throat> Тобто дивимося. Починаємо з башні. До речі, я замітив, що навіть без мода дивився. Тут, бачите, в цьому наклоні в нього виходить 400 мм, тобто вище 400. Тобто навіть десятки деякі, дев'ятки взагалі не зможуть толком пробити, а десятки тільки голдой. Але є і мінус, можна сказати, цей бік, бачите, тут 400, тут уже 300, 310, 308, тобто залежно під кутом, який стоїть. Бачите? 330, тобто його можна голдою, у кого 340 вже свободно сюди пробивати, але через раз. Да, ще зверху, бачите, планочка, вон 330. Тобто, якщо будете вам попадатися цей танк, сюди ніколи не здумайте стріляти. Тут ще взагалі не пробить нереально. І що ви не маєте Ягдтігр, звісно. Тобто да, Ягдтігр, чи що там, не Ягдтігр, а я вже забув. Ну, Яга 10 рівня може пробити голдой, ні, 420 вроді. Да, оця планочка теж можна пробити на голді, ну прям в упор, бо того що. Тобто, якщо танк десь заїжджає. От цей танк дуже чітко від <clears throat> позиції десь за горочку стать, чи від рельєфу, тако ви наклоняєте і бачите, що под 500 уходить. Тобто он 420, сюди 370, і да, трошки вже тут он корпус, що я казав, по 200 мм. Но інколи деякі калібри низькі можуть його і не пробити. А от високі калібри вже можуть пробити. НЛД взагалі смішно, тут 100 мм, тут його легко пробивати. Но взагалі, якщо танк має мінус 10 градусів, то на ньому комфортно грати, виходить, від рельєфа, і він под таким углом десь стає. Бачите, і башня крепко, виходить, під углом. І корпус більш-менш може танкануть. Там через раз когось. Це його фішка, він дуже грається від рельєфу. І від насипа якогось ще. Да, лючок в нього реально слабкий. Тобто, якщо ви десь будете трошки нижче танка противника, то він вам сюди лючок легко буде закидувати. Це трохи мінус, да. Но сам цей кут, той танк дуже жорсткий в башні. І це да. Під кутами дуже жорстка броня. Бачите, який кут наскос. Якби він був би, звісно, отако. Тут, звісно, 180, це вже не грабельно взагалі було б.
Тобто, <clears throat> да, зараз поглянемо по бортах. По борти в нього, чесно, такі. Ну, якщо жорсткий угол поставить, вон, бачите, якийсь там случайно туди, вас не проб'ють, там може дев'ятка. Десятка вже більш-менш проб'є. Ну, якщо тако просто десь легенький кут, то вас пробивати будуть всі. Тобто, що ми маємо? <clears throat> Нереально класну реально броню башні. Но уязвима точка його ось цей лючок. І да, цей чогось бік танка пробивається легше. Цей крепший. І да, бачите, ще інколи наскос. Якщо ви будете танкувати ромбом, вам сюди будуть легко попадати. Тут 180 мм, тобто оця зона. Бачите, 170, 150, тобто сюди легко будуть попадати снаряди. Тобто на ньому треба грати або із-за горки, або на рельєфі дуже реалізовувати. Тобто ховати корпус завжди, во. Саме головне. Що ми маємо, коротше? Башня у нього, можна сказати, як британців, хороша, броньована. Корпус от СТ, от це чесно. Тобто може танкануть, може не це і не дуже. Тобто та же десятка у нас Chieftain дуже жорстка. Порівняно з цим. Зараз я зрівняю ще по-бистрому. Побачили, яка броня? До речі, так само десятки замітив цей кут жорстчий, ніж цей. По броні, можна сказати, все сказав. Плюси. Офігенна просто башня. Під кутами жорсткими. Мінуси. Дуже СТшний корпус. Все. І лючок мінус має. Так, ідемо далі. Зрівняємо я по-бистрому зараз з десяткою. Тепер дивимося десятка по броні. Ось. Ту саму же десятку, бачите, тут вже теж НЛД не дуже таке крепке. Тобто 200 теж ховати треба, бачите, ну тут вже 250 СТ, ну тобто не СТ, а цей корпус. А там корпус 200, тобто можна сказати, як будто би тут теж непоганий, но вони, в принципі, похожі, але дев'ятка все одно слабша по корпусу. І да, тут 127, там 180 мм бронювання, тобто десятка набагато жорстка. По башні почти ідентичні, тільки ж тут, бачите, 500 почти, ну 500, можна сказати, а там 400. І так само з цього боку у нього 340, тобто тут слабше чогось ця сторона. Ну і так само, а ні, тут жорстче, бо там десь 320, тут 370. Тобто десятка чуть-чуть краще. І да, десятки лючок нереально схований, його почти і не видно, бачите? Тобто десятка реально жорстка. А от дев'ятка лючок легше пробиває. Тобто <clears throat> десятка набагато, звісно, крепше. Тут немає чого. Це більш до ДТ схоже, а то більш до СТ. Отак якось вони зробили. Не супер імбу, но танк непоганий, дев'ятка Chieftain. Десятка дуже, дуже супер класна. Тоже по комфортності пушки, звісно, получше. Ну, ладно, не буду про неї обзор робити, це не про неї. Ну, коротше, по броні я все сказав, вони почти похожі, тільки в десятки корпус крепший і лючок не схований. Тобто лючок схований. Дев'ятка вже нас слабша.
Далі. Перейдемо до скритності. Скритність тут, як завжди, всіх тяжів не дуже у нас іде. Нема що даже говорити. Тяж є тяж, тяж, засвітився, вистрілив. Тобто вистрілив, засвітився. Рухливість. Що про рухливість, до речі, да. <clears throat> Як для тяжа, швидкість, до речі, непогана, но єдиний мінус — задній хід 13 км, тобто того же концепта там вроді би скільки до 20 йде чи що. Тобто, опять же, мінус заднього ходу. Тобто, коли ви виїжджаєте, даєте плюху і хочете різко сховатися, то вам можуть прилетіти в лючок чи ще кудись пробити корпус. Оце трохи мінус. Тобто інколи йому можна ставити там турбіну чи прокачувати на швидкість заднього ходу, бо трошки це да. А в десятки набагато краще, звісно, по цьому. Далі, огляд у нас, до речі, реально класний, там 300, скільки 90 було, вроді би. Йому ще можна, до речі, прокачати. Тобто спостереження не сліпий взагалі, тобто ідеальна точність. Тобто не точність, а огляд нього, як для такого танка. По-друге, ну, по-перше, я ще люблю танки 9 рівня, бо їх баланс і хорошо. Що можна сказати, потрошку я розказав про нього. Далі прийдемо до модулів. Обладнання, тобто. Я поставив вентиляцію швидше поліпшення механізм наводки, щоб скоріше, точніше він там вогнева міць, щоб точніший був. Також досилач теж, щоб КД скоріше. Ви можете ще поміняти, до речі, закалку поставити можна. Йому теж непогано, бо це ж тяж. Щоб менше арту впітував і інколи тараном, щоб когось валить. <clears throat> І пару хп додасть. Також можна стабілізатор вертикальної наводки поставити йому теж, щоб. А далі, до речі, як танк себе відчуває від комфортності стрільби на ходу, то, речі, непогано, тобто середньо. Якщо поставити стабілізатор, то буде ще краще себе відчувати. Тобто пушка по точності середня, не прям хуже і не прям сама краща, но можна і прокачати до хорошого показника. Також можна турбонагнітач поставити, щоб скоріше назад їхати, бо у нього трошки скорость назад не дуже така імбова. Ну, ось так. Розказав далі. Екіпаж, як само собою, я поставив, звісно, з коня скинув. Бойове братство, лампочка. Все на точність йому бажано, там ремка, як завжди тяжів, вогнегасник, щоб якщо ви допайком катаєте мона. <clears throat> Ну, тут в мене теж стоїть спорядження, так як завжди, звісно. Да, і в нього дуже мені понравилось, боєкомплект великий. Це да, можна це не бояться багато снарядів з собою брати. Тобто бою хватить. І да, це прям він фармить непогано, до речі. Ну що ж, перейдемо тепер до бою. Я вам покажу свій лічний бій. Грав, звісно, я з позиціонки, бо на ньому саме ефективно. І, звісно, трошки пригорів, бо пінг скакав, но побачите зараз бій на ньому, як він може.
Не спішіть перемотувати відео. Для вас є гарна новина. Є група в телеграм-каналі, в якій продають твіч прайми і так далі. Без обману, сам купляю і знайомі, і вам рекомендую. Якщо ви надішлете замовнику код MAKSGAMER, то ви получите скидку на всі товари 10%. Посилання на телеграм-каналі буде під відео. Тихо. Так, покажу свій бій на карті, яка у нас Руїнберг, до речі, дуже класна карта.
Перемога!
Її перелопатили недавно.
Тільки перемога!
І зробили трохи багато, чесно, класних позицій від башні грати. Граємо зустрічний бій режим. Звісно, тут трошки чесно, от в мене пінг скакав, от чесно. Я не знаю, як я настріляв таку суму урону, зараз самі побачите. Пінг взагалі той день щось був нестабільний. Це, мабуть, сервери щось там трохи глючили всіх. Ну, я трошки, звісно, пригорів, це був момент стріму ще, до речі. Там теж видно. Але побачите зараз, як я настріляв цьому танку від позиціонки. Тобто, наскільки башня і пушка офігенна просто. <clears throat> Так, і дивимося, під'їжджаю до цієї позиції. Я, до речі, люблю дуже цю позицію, від неї класно взагалі грати. Тим більше на танку, в якого башня класна. Тут бачу Крайслера, даю шот і, звісно, не попав. Да, до речі, краще на ньому цьому танку сводитись, бо на ньому реально пропасти важко, коли би не сводиться. У мене тоді ще ботпак не стояв, але я попробував дати йому, типа, як борт, там, ну, там наклончик був, і я його не пробив.
От зараза товста.
А там у нього 340 аж цього було не жорстко. Пробую 257-го і стріляю в землю. Ну тут вже, звісно, недоработка ігри. Само собою. До речі, граю поки що на подкаліберах. Бачу, тут вже двоє аж приїхали, ще Т-103. Т-103, до речі, класний танк. Даю шота.
Так дали, що сандалі загубив.
І пробиваю його. Що я там пробити, якщо 206 в мене пробой. <clears throat> Такі відстані. І рішив, коротше, за, ну, фул цю фул голду зарядить, і бачите, мене он пінгує. Починала пінг, коротше. Я просто виїхав, нічого не зробив. І тут даю шот.
А ось маєш.
А має там 310 пробою, да, вроді би. Да, 310. Я на ізі просто Крайслера пробиваю в це є. Але бачите, 305 пробой, а не 310.
Бажаєш ще?
5 мм на такій відстані вже падає, зменшується.
На.
Ну, як бачите, якось. О, мене знову пінгує, бачите, до речі. Я трошки психанув в цьому бою, почав на голді фул грати, бо. О, бачите, мене пробили куди? В лючок? Да, бачите, як чітко в лючок пробили.
Командир, ну ти й снайпер.
Тобто ізі в лючок пробивають. Я ж туди ще попасти треба. Тим часом вже дав 1500. Почав горіти трохи і почав на фул голді грати, ну, типу, зарядив голду, щоб точно пробивати на вірочку. І тут почалось саме розколбас. Ну, тут, звісно, не попав в землю. Тут мене трохи пінгували, я не міг нормально попадати. Може, ще більше дав би урону.
Так. От, пробуй цих вицелить.
Тримай ще!
Даю на 400, рівно альфа вилітає у мене, бачу.
Сподобалось?
Так. Цей бортом помиляється дуже Крайслер, звісно, він так жорстко бортом виїжджає, причому проти мене ще.
Бажаю ще. На!
Що, до речі, тим часом 2-5. Моя команда просто сливає, я не знаю, мене так чесно інколи горить. Так. Раз я мене не пробив, вроді би. Фугасом зарядив, бачите? О, як чітко в лючок залітає, бачите, при такій точності я йому прокачав.
А як тобі це?
Звісно, дає арта, як завжди, арта нас не імба. Вже пів хп в мене нема. Я далі, коротше, починаю валить жорстко всіх.
Я масло.
<clears throat> Даю 103-му ще. Вони, звісно, я не знаю, як вони так мене не боялись, тут просто виїжджали в наглу. Звісно, тут команда їхня теж трохи така. Попадаю, забираю Т-103-го.
Квиток в ангар отримав.
Звісно, це сливний бій, но бій класний вийшов. Да, я вам, звісно, показав на почти full голді на ньому, но це прем танк, на ньому даже можна і фармить.
Ой, як ввійшло!
Я даже в плюсі за цим боєм оказався ще сливним. Тут пробую вицелити цього 207, не пробиваю його.
Не пробив.
Дуже обідно, звісно, бо забрав би, може, щось. І да, якби не пінгував би пінг в цьому бою, я, може, реально виграв би цей бій. Вже 3700 на той час, а мене знову віддають.
На ходу підкови зриваю.
Он, бачите, корпус, да, в нього взагалі картонний.
Мінус ще один.
Пробивають на ізі. Забрав 257-го, їду, пробую забрати Крайслера і. Ну, і співаю забрати. Мінус ще один.
Капець осліку, я йому очко пластиліном заліпив.
Вже 4300 дав. 1200 танканув, це, звісно, від башні тільки толк. 3 кіла взяв, бачу. Арта мені дає знов на 300, арта в нас ніколи не імбує.
Гусениця збита, рух неможливий. А як тобі це?
Взяв я, до речі, основний калібр даже бачу.
Можна їхати, запаску поставили.
Дав вже 4700. Не вроді би арта забрала, чи що, я вже не помню. Пробую даже при оглушці зараз попасти. І вроді би як попав. Ну, да, бачите, то есть пушка реально точно.
А ось має.
Класна пушка дуже в нього. Тобто точність офігенна, даже он 5100 дав. <clears throat> Міг би, мабуть, ще дати більше, якби мене не пінгувало, і тут арта вроді не забере.
Рикошет.
Ні, не забрала. О, бачите, тим часом вже настріляв в N8 7000. Звісно, це не дуже так багато. Ну, коротше, танканув я 1600 на це, походу, все від башні залежало. 5100 настріляв. Хотів попробувати забрати фазу і забираю, до речі, 4 кіла дав, 5164 урона.
Не оклигає.
Якби не арта, то я міг би ще більше накидати, і пінг нормальний був. Тут я, звісно, трошки, чесно, помилився. Не знаю, що на мене йшло, я почав психати. <laughs> Психанув, коротше, думаю, ай, все рівно, поїду на Ісушку. І тут якось, я не знаю, я вроді навіть не засвічуюсь, мене вроді прибирають, да? Чи це був бленд, чи що?
А, поняли, як мене походу вбили?
Отут нас і поховають.
Я засвітився, я не світився, по мені дала, то есть по 103-му просто. А ну да, бачите, по 103-му стріляли. Оце реально жорстко обидно. Стріляли по 103-му, а снаряд попав у мене. Бачите, як воно. Як в цій грі все, можна сказати, вибером рішається. І, виходить, катка слив на нас. Я дуже обидно було, почти, можна сказати, так жорстко зарашив їх від цього, від центра. Що можна було виграти, але ми програли. Ось такий бій. Случайний вистріл, і мене вбили. Може, я все-таки цей бій і затащив би. І може більше не стріляв би. Отак воно робиться. Обидно. Отже, вердикт по цьому танку.
Тож
Танк реально коштує своєї уваги. От реально. Да, він не імбіще, але він комфортний реально зараз в такому рандомі, як в 22-му році. От чесно. Тим більше, що треба в рандомі дуже хороша пушка, щоб попадала і непогано пробивала. І скорострельна, можна сказати, теж не тут плюсик є в цьому танку. І хороша башня. Да, корпус, звісно, не той, не потанкуєте. Можна сказати, це тяж, полутяж, полу СТ. От чесно. Тобто, пушка реально, за счет її можна настрелювати від позиції. Дев'ятку, причому хорошо балансить, як для мене. Подвіжність в нього непогана, звісно. Єдине, що реально, як для тяжа, чуть-чуть броні маловато і все. Так, танк реально коштує своєї уваги. Непоганий. Я його виграв, можна сказати, і думаю, дарованому коню в зуби не заглядують. Тому він класний. Все, всім дякую, хто дивився це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, також коментуйте, може, я щось не доказав, чи комусь щось може не сподобалось. Буду радий, до речі, любій критиці. Все, всім дякую. До зустрічі, любі друзі.
California dreaming about you.